наскільки сильно постраждала економіка Китаю. Показники торгівлі знову падають. Що відбувається з економічним відновленням Китаю? Китайські покупці житла повертаються на американський ринок нерухомості. Китай стикається з величезними проблемами, спричиненими нещодавньою повінню. Багато розгніваних громадян протестують проти місцевих чиновників. Ласкаво просимо до програми Китай у фокусі. Я ці Майер. Нові дані щодо стану китайської економіки. Цифри виявилися гірше ніж очікувалося. У липні експорт упав майже на 15%, а імпорт зменшився на 12%. Китайський експорт падає вже три місяці поспіль, а імпорт уже п'ять місяців. Це свідчить про послаблення попиту на китайську продукцію, як усередині країни, так і за кордоном. Нові дані свідчать про те, що економічне зростання в третьому кварталі наймовірніше і далі вповільнюватиметься. Китайський експорт до США у липні різко зменшився більш ніж на 20%, відсотків, як порівняти з аналогічним періодом. Торік імпорт зі США також впав більш ніж на 11%. відсотків. досі продає до США більше ніж у них купує. Хоча цей торговий дефіцит теж різко зменшився на понад 20%. відсотків. китайський імпорт імпорт з Росії липні також упав, а експорт підскочив більш ніж на 70% угадайте, хто зараз переважає серед іноземних покупців американського житла. Після того, як Пекін скасував свою політику нульової терпимості до COVID-19, китайські покупці житла виявляють підвищений інтерес до американських будинків і резиденцій для відпочинку. Китайські покупці знову почали купувати американське житло згідно зі щорічним звітом національної асоціації ріелторів, Політика Китаю нульової терпимості до COVID спонукала китайських покупців житла шукати. Ати будинки в Америці, а не інвестувати у китайську нерухомість. Зараз значна частина цих іноземних покупців прагне стати американськими резидентами та громадянами. Але навіть коли в Китаї був карантин, китайські покупці становили велику частку на цьому ринку. Вони вклали понад 13 мільярдів доларів у купівлю житла в США. І це чверть від загальної суми 53,3 мільярда доларів, витрачених іноземними покупцями на купівлю житла в США національна Асоціація рієлторів очікує пожвавлення іноземних угод, особливо з китайськими покупцями, оскільки міжнародні подорожі після пандемії відновлюються. Китайських покупців нерухомості особливо приваблюють такі регіони, як Каліфорнія та Флорида. Китайський комуністичний режим досі не оприлюднив загальної кількості жертв тайфуну Доксурі, який лютував у Китаї з кінця липня. Понад 800 міст було затоплено. Більш як півтора мільйона жителів були змушені покинути свої домівки, і багато хто з них загинув. будь ласка, зверніть увагу, що наступні кадри можуть шокувати на відео поширених у соціальних мережах видно тіла жертв повені у Китаї. Багато з них залишилися на вулицях, похованими в багнюці. Повінь також зруйнувала ферми. На вулицях видно тіла худоби з огляду на спекотну погоду. Зростає занепокоєння щодо інфекційних захворювань. Люди, що вижили, були шоковані, побачивши, що сталося з їхніми будинками. Я дуже сподіваюся, що всі можуть зрозуміти, що наші труднощі тільки почалися відтоді, як ми врятувалися, і найважчі часи ще попереду. Багато місцевих жителів вважає, що до катастрофічних повне призвів людський фактор. У китайських містах, що сильно постраждали від нещодавніх повне спалахують протести. Люди обурені тим, як місцева влада дає раду стихійному лиху. У місті Баоді на півночі Китаю місцеві жителі пройшли маршем перед будівлею місцевої адміністрації, вимагаючи компенсації за свої збитки. Місцева влада для придушення натовпу використала спецназ. На відео, поширеному в соціальних мережах. Видно, як поліціянти б'ють беззбройного протестувальника, і такі випадки не поодинокі. Протести спалахнули і перед будівлею місцевої влади в місті Баджоу, провінції Хебей. Деякі протестувальники тримали плакати з написом Поверніть мені мій дім. Очевидно, що причиною є скидання паводкових вод, але натомість у всьому звинувачують дощі. Ван Вейло, китайський експерт з гідрології, пояснює ситуацію. Китайський режим вміло звинувачує природу в усіх катастрофах. Вони кажуть, що зливи затопили ваше місто. Будівельна бригада, яку надіслав уряд, розкопувала там землю. Це людський фактор. Відеозапис показує, що, хоча дощ не був сильним, рівень води швидко піднявся менш ніж за 30 хвилин, що свідчить про те, що вода могла прибути з іншого місця. Отже, якщо ви розкопаєте береги річки, паводкова вода з річки вийде з берегів. Перенаправлення паводкових вод з річки на ферми, житлові райони, сільські населені пункти або так звані зони затоплення. Це також форма паводкового скидання. За природних умов паводкові води з річки Юндін не текли б у місто Джуджу Високопосадовець у провінції Хабей викликав обурення, заявивши, що міста, розташовані нижче за течією річки навколо Пекіна, повинні слугувати ровом для столиці. Провінція Хебей є одним з найбільш постраждалих регіонів. Багато хто вважає, що це сталося через те, що влада випустила паводкову воду в менші міста, намагаючись захистити столицю Пекін.